Інвестиції то фігня для пенсіонерів. Та ти що, тоді бізнес то фігня для мазохістів. Споримо, що бізнес кращий, а я за інвестиції. Спорим, спорим. Бізнес чи інвестиції? В чому різниця? Давайте розбиратись разом. На прикладі помідора. Бізнес — це коли ти сам посадив насіння, сам поливаєш, сам збираєш, сам воюєш зі сусідами і колорадськими жуками.
Що ти заліз своїми помідорами на мою територію, конкурент клятий? Я тобі ті помідори повідриваю.
Бабушка, що ви починаєте? Я помідори в руки взяв і пішов звідси, чого ви? А ще власний бізнес допомагає розвивати навики самооборони від податкової, від санстанції, від всяких там перевірок. Ага, в інвестиції такого нема. Коли говоримо про інвестиції, головне не боятися, друзі. Знаходимо бабулю, купляємо їй шланг, трактор і все необхідне. І тут головне вибудувати правильні партнерські відносини.
В костюмі, га? Бачиш, помідори мої топчеш.
Пані, спокійно, вибачте.
Не надо мені вибачень. Іди звідси.
Тихо, я просто інвестор.
Слухайся, бо ще дам.
Головне іскусство переговорів і багато-багато подарунків бабульки. Бабульки люблять подарунки, всякі сапочки, насіннячко, всяке таке цікаве.
Тобі насіння і трактор.
Ось.
Коли збереш помідори, поділимось 50 на 50.
Далі все просто: інвестували і чекаємо, чекаємо, чекаємо. А коли помідори дозріли, йдемо за своїми дивідендами. Ось вони, мої баблосики їдуть.
Ой!
Ха-хе! Інвестнись та підпишись.
Але я не лох, і я вклав гроші в кілька бабулек, щоб була диверсифікація.
Інвестиція, підпишись.
Добре, добре, підпишусь. І ще й лайкну.